Сподіваємось, вам сподобався наш виступ сюрприз.
До речі, цей танець був несподіваним навіть для учасників концерту.
Мені дуже сподобалась хореографія Ангеліни.
І Владислав також був на висоті. В цілому виступ був грандіозним.
Не можу з тобою не погодитись.
Ну що ж, давайте трохи відійдемо від цього палкого, неймовірного танцю та заспокоїмося мелодичною піснею.
У виконанні Януковської Дар'ї, фортепіано. Привітайте бурхливими оплесками.
Немов магнітом, туди, де навіть місяць ніколи не світить. І тільки ти знаєш ту п'яту сторону світу, де ми з тобою були, а потім розтанули.
Жар холодом, не кришталь за столом дзвенить, тремтить, чуєш нутром, як печаль у мені мовчить. Трохи пекло, як ділили на двох усе тепло. Ніжно цілуй, не зруйнуй моє доміно. І від твого форте було мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. Та любов як пісня завтра буде пізно. Холодно чи тепло, ми з тобою різні. Від твоїх слів виростають на вікні крижані квіти. Якби мені, та самі не зледеніти. Що з тобою зимно, мені вже все одно. Тільки не ламай, не зруйнуй моє доміно. І від твого Форте було мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно. Холодно чи тепло, ми з тобою різні. І від твого форте було мені п'яно. Я гарячим воском для тебе стала. Та любов, як пісня, завтра буде пізно. Холодно чи тепло, ми з тобою різні. Холодно чи тепло, ми з тобою різні.